Я думаю, що переговорячи з будь-яким там командиром певного підрозділу, є відповідь, як протистояти дронам. Починаючи від того, що, от я б сказав так, історія, якщо ти хочеш почути, треба там якийсь РЕБ включити, такого не буде. Будь-який захист від умовного навіть FPV-дрону – це комплекс заходів. Історія перша – це банально, чим тебе менше видно, тим краще. Тобто це будь-які тунелі, захист сітками. Тунелі можуть бути не тільки підземні, да? Це можуть бути просто тунелі в просіках в зелених зонах, коли ти їдеш там по посадці фактично. Да? А ось це історія номер раз. Друга історія – РЕБ. Але РЕБ, що таке РЕБ? Для людей здається, що і це я включив якусь кнопочку і все впало. Ні. Це РЕБ, який давить певні частоти. Ці частоти постійно змінюються, постійно треба доповнювати цей РЕБ. Має бути стандартизація певна. Тобто це захищення себе отаким видом радіоелектронної боротьби.